Україна є найбільшою країною, яка повністю розташована в Європі, з площею приблизно 603 628 квадратних кілометрів. Вона перевершує за розмірами Францію та Іспанію і має надзвичайно різноманітний ландшафт від Карпатських гір до Чорного моря. Україна має довгу історію виноробства, що налічує понад 4000 років. Археологічні знахідки підтверджують, що виноробство було розповсюджене ще в античні часи. Сьогодні українські вина здобувають міжнародні нагороди і відомі своєю високою якістю. Київський собор Святої Софії, збудований у 1037 році за князя Ярослава Мудрого, є одним з найбільш вражаючих архітектурних пам'ятників. Цей собор включений до списку світової спадщини ЮНЕСКО і вважається шедевром української архітектури та мистецтва з багатими мозаїками та фресками. Найдовший музичний інструмент у світі – трембіта, походить з України. Її довжина може досягати 3 метра, і вона використовується переважно в Карпатах. Цей інструмент робиться з дерева і має дуже потужний звук, який чути на відстані до 10 кілометрів. Ігор Сікорський, який народився в Києві, є піонером авіації і розробив перший успішний одномоторний вертоліт у 1939 році. Його компанія «Сікорський Aircraft» стала провідною в галузі гелікоптерів, що використовуються у всьому світі. Україна має один з найбільших у світі запасів чорнозему, надзвичайно родючого ґрунту, що становить близько 25% світових запасів. Це робить Україну важливим сільськогосподарським центром. Традиційне українське мистецтво розпису писанок, великодніх яєць, відоме своєю складністю та красою. Кожен регіон України має свої унікальні орнаменти та техніки. Львів, заснований у 1256 році, відомий своєю старовинною архітектурою і культурною спадщиною. Центр Львова включений до списку світової спадщини ЮНЕСКО і славиться своїми вузькими вуличками, затишними кафе та історичними пам'ятками. Запорізька Січ, розташована на острові Хортиця на Дніпрі, була центром козацької держави та культури в 16-18 століттях. Козаки стали символом української свободи та незалежності.
Україна має свій власний перелік семи чудес, до якого входять такі місця, як Києво-Печерська лавра, Софія Київська, Херсонес Таврійський, Кам'янець-Подільська фортеця, Хотинська фортеця, острів Хортиця та парк Софіївка. Відкриття, які ми зробили сьогодні, нагадують нам, що іноді найважливішим є здатність дізнаватися правду та ділитися з нею. Задавайте собі питання, шукайте відповіді і не переставайте ставити питання. Тільки так ми можемо розширювати свій розум і робити світ кращим місцем для всіх. Дякую за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал та ставити вподобайки. До нових зустрічей!